Може вже вимикати?
Давай, вимикай.
Угу.
І тут за.
Да, перек- перекривай. Господи Боже. Що ви тут боїтеся? Ай. Гуси. Гуси, гуси. Нате вам. Ви будете ракушку їсти чи ні? Ні? Ну ні, то ні.
Іншу дам кашу.
Ну, не хочете, то як хочете. На. Я поставила в них цьому. Так, зараз я ще воду. Цю. Муся, ну Муся. Тихо, не верещи. Не верещи.
Все, установили.
Так, значить, як будемо? Давай я тут, напевно, відкрию.
Да, поки кури там їдять.
Да, поки кури їдять. І буду їх гнати, чи як?
Да, і хай туди йдуть.
І хай туди йдуть. Зараз я візьму, може, мітлу? Чи ти тут поки постій?
Хай вони ж туди йдуть.
Давай я візьму палку тут. А, вони йдуть уже, а ну.
Давай, я візьму палку.
Ні, ну то ж кури ось ідуть, ти ж бачиш.
Нічого, нічого, ми кури виженемо, нехай йдуть.
Ну добре, давай, а ну попробуй, давай, давай, давай. О, одна пішла. Давай, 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 йди. О, давай ще. Давай. Іди, давай. Що робиш?
Я туди вийду.
Ні, ні, ні. Ну, вогонь, я туди сюди не пускай. Давай, давай, йди. Ідіть.
Давай, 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 туди, туди. Добре знають, куди йти.
Це вони, да, вони наче тут і жили.
Так.
Ой.
О.
Так, зараз швидко, швидко будемо дивитися. За...
Ой, да, вона бачить їм через скло.
Ну, зараз побачимо. Ну, щось він дуже довго її масажує, я не люблю. Давай присідай.
Оце цей процес спарювання такий неприємний для індичок, це капець. Бачите, який важко вона. О, вже й
Та їй щось і голос уже.
Ага.
Та її голос, ти ж бачиш, вона кричить мовчки.
Да, <laughs> ну то ж він її притиснув. Диви, де індички, он вже на кролятнику сидять. Полякалися курей. Давай, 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 давай. Присідай, вже хватить її м'яти. Зараз, зараз, вже буде присідай. Давай, давай, давай. О, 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 о. Наче покрив, да, наче покрив. О, о, все, побігла, побігла. Молодець. Зараз будуть сварки. Так, Сіра, ти теж хочеш? Виходь, давай, виходь, виходь, бігом. О, Сіра теж вже присіла, диви. <laughs> Диви, сидить. Зараз даю, даю, диви, сіла. Та й вийдеш звідси. Іди, він же ж там. Давай іди. Ну йди. Виходь. Диви, диви, сіла, сіла. Диви, диви, як гуляє. Тільки індика побачила, зразу сіла. Диви, він зразу другу поліз. Коротше, цей індик буде, в нього кличка масажист. <laughs> Коротше, ми придумали індику назву, кличку. Масажист. <laughs> Давай присідай. О, о, зараз буду ще сварки, ну це ж без цього ніяк. Отой рудий, що я втратила, коли окупація в нас була, я якраз придбала собі іншого індика на плем'я, щоб е, рудий такий в мене був, подивіться старі відео, якщо цікаво. І він якраз вже почав тоді парувати індичок, все добре. Він так швидко це робив, виліз на індичку, раз, два і зробив, все.
І до того в мене індик був такий, що гарно, швидко парував. А були індики, які дуже довго це масажували індичок. Тут же ж не вгадаєш, ти ж приїздиш, купуєш і е, ти не знаєш, який індик, як він в цьому ділі. Ну, але те, що покривається, вже добре. Може, він навчиться і далі буде швидше покривати. Ну, цю я дивлюся, він швидше, швидше. Дивіться, бачите, цю швидше. Швидше покрив. Бачите? Покрив, покрив, покрив. О, все, там уже сварки пішли. Вставай, <laughs> диви, не встає. Хочеш, щоб ще раз. Кап... Один раз покрив, вона не встає. О, там уже, дивіться, вже мордобій. Все, вже там зараз будуть. Ну, це для індиків нормально. Нові індики, вони завжди конфліктують. Та, це нормально, хай б'ються. Звісно. Ну, да, це ж... Це ж в тому-то і прикол, що цікаво було показати, як з'єднуються індики і що це для них норма. Диви, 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 диви. А, приревнувала руду індичку, приревнувала. Що ж це її кавалер покрив руду індичку? Ну все, не треба. Не чіпай її. Ну так вона сама до неї йде. <laughs> Диви, ще раз покрив, бачиш? Диви, диви воно. Все, він вже втомився.
Зробила?
Та я там знаю, напевно, да, я не знаю, вже який там п'ятий раз і...
Ну, обично індички кричать, як не а ці так не дуже.
А ці щось не кричать, да?
При паруванні ж кричать.
Ну все, злазь з неї, злазь. Роздушиш індичку, злазь. Іди, успокойся. Все, іди гуляй, тебе покрили, гуляй. Дивись, скільки він її буде вже клепати. Я перший раз таке бачу, мама, скільки індиків тримали ми. Все, вставай.
Прийшла страшуватись.
Да, ну то ж вона тут головна.
Дивись, мовчи, дивись.
А цікаво. О, все. Все, все, вставай, вставай. Ні, ні, все, все, все. Вставай. Все, все, все.
Чого ти?
О, зараз ще буде бій з іншими.
Давай виженемо, щоб вони може попаслися.
Туди, ну, мені кажеться, вони не будуть пастися, тільки вияснять.
Отношення. Ну, то нехай лишається.
Да.
Хай виясняє.
Диви, руда знов сіла. Зараз буде лізти вже на руду. Ой, Боже, як я все... Диви, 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 знов сіла.
Може, він зараз швидко вже.
Ну, я надіюсь, що швидко. Треба буде перевірити спину, чи він її не пороздирав там. Отак, все, молодець.
Все.
Все, вставай.
Слава Богу. Вставай, курва!
Ось, дивіться, що зробив, бачите?
Поцарапав?
Звісно, поцарапав. Ну, не, наче не... А, трохи й розсік.
Да?
Не знаю, видно вам, не видно. Ось до.
Значить, треба цього. А, а йому ногтики не треба обрізати?
А з цього боку? Можна пообрізати? Ну, в нього ж там багато, я ж всі не пообрізаю йому.
І там трошки бачу я не.
Ну, наче нема іменно, щоб так дуже серйозно. Так, несу я її до себе. Може, і ці почнуть гуляти, як побачать, що пішла така п'янка.